Всім доброго дня! Це мій канал «Бабушка нав'язала» і мене звати Бабуля Віка. Сьогодні вам зніму зараз бистренько коротеньке відео отакого з руки. Не хочу ставити штатив, бо не маю часу. В общем, дівчатки, дивіться, перше, що я вам хочу показати. Оцей крючок і оцей крем, це мені передала Ліза із Ізраїля, яка зустрічалася з Олею Вер'яновою в Одесі. Кому буде цікаво, зайдіть, пошукайте, побачите, як виглядає та трудівниця Лізочка, яким дарує всім такі шикарні подарки. Не всім дарує, людина дарує ізбраним людям. Ми, мабуть, з Олею попали, знаєте, як в список ізбраних. Так що, Лізочка, дуже тобі велике дякую за твої ручки, за твій труд, твоїй сім'ї миру, злагоди. Щоб все було добре, бо я розумію, що таке, коли людина працює за кордоном, це не так, то просто це все так мать. І коли ти, знаєте, як ти спроможний подарувати ці подарунки, ти розумієш, що ти дуже багато працюєш і працюєш нон-стоп 24 на 7 і 32 дні в місяць. Бо це я так, за кордоном була, за кордоном у мене діти, і знаю, як вони працюють, щоб комусь зробити якийсь подарунок. Так що ще дуже велике дякую. Я думаю, судьба не зря і сам Бог розпорядився, щоб ми з тобою познайомилися. Так що далі все ще буде. Так що ще раз дякую. Хочу перевести, дівчатки, камеру на оцих песиків. Юля мені, ті, що я в'язала 20 штук, замовила ще 10 отаких <clears throat> всього котиків собачок, 5 котиків, 5 собачок. Дівчатки, ви їх всі бачили. Зв'язала одним кольором, бо сиділа вже спішила, бо треба сьогодні віддати. І, знаєте, фантазії, оце фантазії хватило поклеїть там щось. Слава Богу, прибамбаси, причандали є, ось сюди, як вухо торчить, ми кудись біжимо. Оце як я. Так що, дівчатки, ось такі котики, собачки. Ось такі. Оце в мене я в'язала. Ну, не знаю, що я в'язала. В неділю ще трошки ходила на озеро, ходила кормити качок. Не знімала відео, того що качки десь там були вдалекі, підходиш ближче, вони тікають, їсти насипеш, вони підходять, їдять. Відео вам з озера не покажу. Може вже як вони... На озері дуже так багато людей кормлять, ну, привозять, приносять качкам їсти, що вони, я вам скажу, не голодають там, геть не голодають, геть вони себе шикарно везуть. Мені ще поступило, дівчатки, замовлення одне. Я казала Каті, я не пам'ятаю, чи я вам казала в тому відео, що в мене багато підписників, і казала не одного потенціально, мені подзвонили, не подзвонили, написали мені зв'язати гусь обнімусь, дівчатки. Ну, в мене вчора, я поки домовилась, якого розміру, великого, маленького, знаєте, як нависилали кучу фотографій. Потім дійсно вияснилося, дівчинка, в неї вже колекція моїх іграшок, в Юлі займається танцями, в неї завтра день народження, тому треба, дівчатки, мама захотіла, дівчинка захотіла, гуся обнімуся. Тому я, поки ми дождалися, домовилися, чи великого, чи маленького, домовилися, вже був вечір, я вечором не в'язала позавчора, а вчора, думаю, сідаю, в'яжу гуся. І знаєте ви, на чому закінчився мій гусь? Я зв'язала Зв'язала що? Дві лапи, зв'язала дзьоба і зв'язала пів голови, вставила очі, щоб поміряти, що і як. Дзвонить мені, знаєте, ще з далекої нашої молодості, ми так по життю спілкуємося, моєї куми, оця кума, ну, знаєте, як то, ми кума через куму кума. Ми ще з 90-х років, ще коли працювали всі на радіозаводі, ми всі дружили, і якось, ви знаєте, по житті вже скільки років пройшло з 90-го року, можете порахувати, ми так всі, ну, так і спілкуємося. І Наташа, вона переїхала, вона була тут в Смілі жила, а потім переїхала до села і іноді приїжджає з села. І це вона мені подзвонила, каже, Звізділь, вони на мене кажуть Звіздюліна. Кажуть, я, каже, в Смілі, щоб ти не казала мені, що я приїжджала, ти з тобою не зустрілася, я в Смілі. Кажу, ти знаєш, мені треба теж в центр, кажу, відвести мені ото дівчинки пледик відвозила з качечкою замовниці. Давай зустрінемося, давай. Ви знаєте, ми з нею пішли. Я ж нікуди не ходжу, нікуди не вилазю, ніде не ходжу, дома та дома все сижу. Ми пішли з нею, віддали іграшки, пішли з нею там у нас кафе є, купили піцу, дівчатки компоту, поїли піци компоту, сходили з нею в енергонадзор. Позвонила Міша, Міша нас забрав, кажу, в тебе до електрички ще, кажу, 4 часа, пішли мене посидимо, пішли. <coughs> Пішли ми додому, тільки поставила чай, тільки чай поставила. Дівчатки, кажу, давай хоч 5 капель, ні-ні-ні, не цей. Тільки поставила чай. В общем, позвонив син, там якась неприємність, треба срочно їхати додому. Вона все, я пішла, мене там Женя зустріне, я туди піду, там до озера вийду. Ну, та, ні-ні-ні, я пішла. Все, в неї настрій пропав, все, я пішла. Камера трошки бігає, нічого страшного. Я пішла. А вона пішла десь через 1,5 години. Дзвонить. А я, дівчатки, знаєте, і не в'язала. То сиділа в тік-токі втикала, то ще щось заглядала. В общем, той гусак в мене на місці лежить. І дзвонить Наташа, сидить, плаче, що случилось? Я оце дійшла, там село у нас рядом, до Малосмілянки. А той Женька десь їхав по полю, це син її, сину, мабуть, 38 років, десь їхав по полю, десь застряв машиною. І я оце сижу, а мені вже треба додому. Кажу, не нервничай, щас, до Міші дзвоню, їдемо. Дзвоню до Міші, говорю, Міша, що таке? То я один раз від роботи, другий раз від роботи одірвала. Що таке? Я говорю, треба їхати. Он, кажу, вдіваюся, виходжу. Що ж теж, дівчатки, ну вдіваюсь, виходжу, їду, ну я ж їхала людину вести. Хто до мене підписаний в телеграм-каналі, бачив наше путешествие вчора в селі. Це я не знаю, чи сюди вставлять, сюди в цей, чи не вставлять. Та я, мабуть, вставлю в кінці, тільки воно відео буде впоперек знято, бо я не знімала для Ютуба. В общем, ми по селу забрали Наташу, ще під'їхала, кажу, таксі на Зубровку визивали, вона бідна, води хоче. Кажу, а там компот остався, кажу, в цього, я їй сумку свою віддала, бо в неї пакет був. Знаєте, як то кажуть, я тебе узнаю по любе, ти будеш з пакетом АТБ. Ну, теж приїхала з пакетом АТБ. Я так працювала в АТБ, дівчатки, 15 років, що я зараз не пакети АТБ не ношу, ні в АТБ не захожу. <laughs> Тому я то прикалуюсь про той АТБ.
В общем, поїхали ми ж полем вже шукати того Женьку. Ну, в общем, далі приключення були, Женька пузо всім мажем. Приходимо, Женя в грязюці з ног до голови, з ним ще друган один. Ну, ми ж давай ту машину пхати, я так, в общем, діти такі ж всі красиві. Наташа ще в норковій шубі, каже, за цілу зиму перший раз діла її вигулять. Давай ми ту машину там тягати і так, і сяк, ніфіга. Машину, в общем, ми не витягли, тому що машина сіла гарно пузом, він якось там, знаєте, як на полі, на рілі там застряла. Я там відео, я, мабуть, скину вам в кінці відео. Ну, було смішно, звісно. Ми так поржали, мама розстроєна, нам було трошки смішно. А так мене, як Міша, мене гонщик, для нього це взагалі було, ви що, він все ходив зимою, сніг випав, ну, там на картингу та прокатитися, та вже не той возраст, вже старий. В общем, не прокатився. А тут якраз на машині ми так ще посміялися. В общем, приїхали ми додому, в 5 часов ми приїхали назад в Сміло, відвезли Наташу, обратно їхали вже, ми, бо трактор визвали для Жені. Їхали вже обратно по асфальту. Приїхала додому, а я спочатку не бачила, боже, як вийшли ми на мойки, машина грязна, ми грязні всі, такі, ще мили машину, о, такі грязнючі, додому прийшли в 6 часов вечора, зліплені з грязі. Давай швидко митися, купатися, стиратися, вечерять. І ви знаєте, я, мабуть, в 8 часов вечора прийшла до <clears throat> в'язання. Думаю, боже, людині на сьогодні треба та гусака. Я дивлюсь по схемі, той, що мені прислали картинку, і є така схема в телеграм-каналі. Кому буде цікаво, я можу в телеграмі скинути ту схему того гусака. Він, звісно, великий той гусак. <coughs> Получається, гусь обнімусь, іменно, щоб крила ж були великі, обніматися. В общем, дівчатки, в 8 часов вечора я приступила до цього гуся. Поміняю вам дислокацію. В общем, приступила я до цього гусака. Давай же ж очі були не вставлені, це ж, дівчатки, вставила сама, дивіться, там трошки по-другому, я вставила таку очі, трошки так, наче зробила, наче як, ну, гусачка. Я вчора тільки зв'язала, ви знаєте, туловище і закрила, і кажу, все, я втомилась, лягаю спати. Сьогодні зранку встала, зв'язала крила, собрала гусака, і зараз напишу мамочки, бо, може, дівчинка на танцях, бо сьогодні в них день танців, і вони готуються до змагання. Ось так, дівчатки, і от отдам вже гусака цього. Так що такі в мене були діла. Я там ще в телеграмі писала, що бувають такі дні, що встанеш не з тої ноги, в'язання не виходить, не можеш зв'язати. Ну, в общем, тяжело. Ви знаєте, я оцих собачок, в мене було зв'язано 7 штук, я вам вчора по відео скидала, да? Вчора відео скидала. Було зв'язано 7 штук, треба було дов'язати 3. Девочки, дов'язала собачки 3. Давай вишивати їм, поклеїла носи, поклеїла, а носи поклеїла котам, потім очі, поклеїла всім очі. Потім, блін, ще ж собачкам треба поклеїть, собачкам ще треба поклеїть носи, поклеїла носи. Господи, а ще ж котам треба вишити нос, вишити вуса. Давай вишивати. Девочки, в общем, я зв'язала ті три игрушки, ну, може, так граючи, не спеша, ну, може, часа півтора, ну, може, часа півтора. Девочки, я 2 часа клеїла, ліпила, вишивала. Це ужас. От ви знаєте, игрушки зв'язати швидко. А іграшку потім прикрасить, це, звісно, Це искусство. І ви знаєте, дівчатки, коли дійшло діло, дивлюся, вже часы, дзигель, дзигель, часы, вже мені треба нести, людина вже там жде, може, цього гусака, бо ще не писала. Це тільки написала і почала знімати відео. Думаю, треба цей. А прикрашати, в мене вже то фантазії хватило тяп-ляп приліпити і все. Оце, дівчатки, так, да, береш швидко, а украшаєш потім довго. Так само. Так що ось такі, дівчатки, справи. Отакий в мене був вчорашній день. Вчора я вам трошки зняла відео і цілий день я десь прогасала по полям, по лісам. В общем, везде була, знаєте, і в кафе була, і в енергонадзорі була, а ще в енергонадзорі поругалася. Я ж, вы понимаете, вот человек не скандальный, конечно. Ну, я така женщина, конечно, вспыльчива. Раньше я вообще стеснялась ходити по цим всім конторам, оце всі всякі документи, це все, мене це так напрягало. Пішли ми з Наташею, людина приїхала з села. Надо там по электричеству, у кого є індивідуальне электричество, треба, щоб тариф зробили менший. Треба принести, це ще було треба з 1 октября зробити. Ну вони ж, дівчатки, кінець зими тільки ж почали ж документи, вони дуже довго роздивляються. Людини 13 років індивідуальне отоплення. Ну, вона була зранку, сказали прийти в час дня і принести щось там, якоїсь бумажки не було. Вона принесла ту бумажку і треба підождати. Вона, в общем, з 9 ранку до часу дня просто гуляла, бо треба було підождати, щоб начальниця підписала документи. Ми приходимо, було 15 минут другого. Вона пішла, нема, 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 виходить минут через 15. Кажу, що таке? Вона, ти представляєш, начальниця ще не прийшла з обіду і не підписала мої документи до сих пор. Каже, я їх ще здала на тому тижні. Ну, представте, дівчатки. Як оце в конце концов, дивився, на дверях написано обід з 12 до 48 минут першого, до 12:48 минут. Як так ЗОТ, чи не знаю, хто там вирахував оце все, я не знаю. Ну, в общем, 48 хвилин обід. А ми вже були, вже вона вийшла, вже було пів другої. Вже ж, понимаєте, вже хороших півчаса пройшло після обіду. Я стою, возмущаюся, відкриваються двері, виходить моя знайома. Знаєте, город маленький, тут всі рядом вже живемо, виходить моя знайома. Така: "Вікторія, що ти возмущаєшся? Заходь давай". А у них там так жарко в цьому, в теплосіті в їхній. Відкриває двері, ставить цю ж перемичку, щоб там же ж провітрювалося. А я кажу, я возмущаюся, кажу, вона, то заходь, кажу, я ось з людиною, кажу, разом приїхала. Ти кажу, де начальство? Вона на обіді, кажу, там на дверях написано обід до без 10. То обід для сотрудників. А говорю, а начальство що? Ну, это ж начальство. Говорю, я слышу, в конце концов, говорю. А я кажу, ти знаєш, прийшла б це начальство до мене на касу в АТБ. Та постояла б 48 хвилин, поки я її обслужу. То воні б було, мені фіг що, бо я завжди зравнюю з тим, як я працювала в АТБ, скільки років. Не дай Бог до каси підійде, і не дай Бог, що там вона в касі третя буде стоять. Воні на весь магазин, чуть ли не жалобу пишуть. Понимаєте? А як оце стоїш десь під кабінетом, там, під врачом, там, в Білому домі, в енергонадзорі, в водоканалі, всі так мовчечки стоять, роти позатикали і геть і рота не відкривають. Зато касіру можуть в магазині мозги винести. І знаєте, що тут я теж завелася, знаєте, це справедливості оцієї.
Я, ви знаєте, так стою, возмущаюся, тут Наташина дочка позвонила. Каже: "О, тетя Віка, какие люди?" Та ні, говорю, ми на місці, на місці. Вона що, Настя, говорю, ти знаєш, така фігня, да, ця корупція, ця вся фігня надоїла. Кажу, бідні нещасні, кажу, сидить кабінет, кажу, шобла, получає офігенну зарплату, кажу, і толку никакого. Це, дівчатки, наверное, скажу, наверное, це боль всіх. Ви знаєте, я так стояла, возмущалась на ступеньках, іде якась жіночка, наверное, мого возрасту, може, трошки там туди-сюди пару лет. Буквально через 2 секунди визивають Наташу, через 2 минути виходить Наташа, каже, вибіжає ця Люда знайома, быстро побіжала в сусіднє, там воно якось так все в кучі, быстро побіжала до нотаріуса підписувати документи. Дівчатки, 5 хвилин! Все було підписано, все було зроблено. Потому що я сказала за те, що обід должен бути як обід, і я буду зараз дзвонити. А вона почула, бо я почала в гуглі шукати номер телефона гарячої лінії. Я кажу, щас, а Наташа, бо Наташа, коли вона проходила, Наташа спиталася, що ти шукаєш? А я кажу, я в телефоні шукаю номер телефона гарячої лінії Черкаси Обленерго, щоб позвонити і сказати, де начальниця ходить на обіді вже півчаса після обіду. Дівчатки, 2 секунди, 5 хвилин. От як нас треба працювати, і треба не боятися наїжджати, тому що як ми десь щось працюємо, нас требують, а ми як кудись підемо, стоїмо мовчки глазами лупаємо. Правда, потім та знайома бігала, очі опускала, і вона тут в мене живе рядом, я її з нею пересікаюсь дуже часто. Ну, мені, ви знаєте, якось пофіг. Кожна людина повинна відповідати за свою роботу. Як я працювала скільки років в торговлі, мене ніхто не спрашував. Я сиділа, мене було за один день, коли я працювала в Києві. От 1,5-2 тисячі чоловік, от сидиш на касі цілий день, не встаєш, в туалет не підеш, тому що люди йдуть, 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 і їм пофіг, чи то продавець їв, чи не їв. Думаєте, чого я звільнилась, коли вернулася в Смілу? Коли я на третій раз нагріла собі борща поїсти в обід, а мене гукнули на касу, я його вилила, сказала, їсти не хочу, сказала, до свидання, я пішла. Тому що люди не понімають, що продавець теж хоче їсти, а в нас закони, в нас правила, у нас три чоловіка в очереді, я ще більше стояло. Тому, ви знаєте, мені якось пофіг. Вообще, я ж кажу, я на це так відношусь, і кожен должен за свою роботу відповідати. І якщо ми все в'яжемо іграшки, ми повинні зробити качественну іграшку, щоб людина її яка її отримає, заплатить за неї гроші, щоб вона могла нею гратися, щоб вона не порвалася, не порвалася нитки, щоб вона її вкинула в стиральну машинку, вистирала, якщо вона хоче, і вона була на місці. Я відповідаю за це. Так що кожна людина відповідає за свою роботу і за свою працю. І за це вона отримує гроші. Так що, у дівчатки, оце я розійшлася на 15 хвилин не розказала, казала, відео буде на 10 хвилин. Так що це скрізь, дівчатки, так. Так що любуйтесь моїм цим гусачком. Плани в мене далі, кажу, плани. 60 гусачків маленьких зв'язала, 20 зараз буду я в'язати отаких середніх, там не знаю скільки сантиметрів, і 30 сов у мене. Сижу, дівчатки, третій день в тему шукаю проволоку. Бо то кому взяла проволоку, зараз я вам покажу быстренько. Зараз камеру відведу, покажу. Проволоку ось таку в тему кума купила, 2 мм товщиною.
Очки буду совам, буду ж великим совам робити очки. І оце шукаю, Міша сказав мені вчора, давай я вже сам тобі знайду ту проволоку, бо хочу зробити все-таки сови з очками. А я думаю, мідна там понаходила тоньше, а ця держить форму. Так що, дівчатки, ось таким займаюсь. Не знаю, сьогодні ще я ось одрізала кусок пальця. Ножі в мене наточені, одрізала кусок пальця і щось буду в'язати. Зараз схожу, однесу, це все рознесу. Надо щось діду їсти приготувати, бо я така ото тільки поїла щось там. Оце ж і виобідала, порізала пальця. Я така можу чаю попити, та й мені й годі. Я щось в останнє время на тортики підсіла, скоро буде як тортик, ні в двері не влазить. Так що, дівчатки, ось такі справи. Дуже дякую, дівчатки. Хто там хоче до мене підписатися в Телеграм, вчорашнє відео за 25 лютого, можете там зайти, подивитися, там є ссылка на Телеграм, або попрошу Катю, щоб вона ще в цьому відео зробила ссылку. Хто може ще зайти, я там іноді розказую, приколи показую, в общем, таке чисто, може, комусь, кому треба, може, яка буде схема, я там буду скидувати, бо кожному в Інстаграм кидати не буду, бо я ж казала, що втомилась скидувати всім в Інстаграм. Так що туди підписуйтесь, я там можу приколи скидувати, ржать, бо не завжди іноді Ютуб знімаєш. Може щось так, ну ви самі розумієте. Так що ось такі справи. Дівчатки, всім бажаю миру, добра, злагоди. Хто хоче виговоритися, заходьте в Телеграм і розкажіть мені свої, знаєте, як ото наболівше, як оце я сьогодні вам наболівше. От, так що все, дівчатки, буде хорошо. До нових зустрічей. Папа ще по полю рисача, рисача, довольний. Як слон, машина вже заляпана. Він вирулює, вирулює. Удовольствия маса. Маса в нього удовольствия. Що на картингу. Це приключення. А давай ж тут сніг не розстав. Папа пролітає ями всі бистро. Приїхали в поле Женьку спасати, застряв. А що він пузом сів, да? Кіно комедія.